Традиційно з вечора 6 липня і в ніч на 7 липня у Сім'янівці Конотопського району проходить найколоритніше, найцікавіше свято, яке прийшло до нас ще з дохристиянських часів, Івана Купала. Цьогорічне свято розпочалося народними купальськими обрядами, з вінками та вогнями, адже головна особливість купальської ночі – очищувальне багаття. Сім'янівці і гості свята танцювали навколо купальського багаття, стрибали через нього. Хто вище стрибне, той буде найщасливіший. Ігри, розваги, дитячі майданчики, розмаїття концертної програми, феєрверк. Організатори свята зробили для всіх неповторну, цікаву, саму коротку купальну ніч в Сім'янівці.
Свято Івана Купала стало традицією проводити в селі Сім'янівка. І це свято сьогодні проходить завдяки нашим спонсорам: голові селищної ради Марусиченко Тамари Петрівни, Різніченко Сергія Станіславовича, Савченко Володимир Миколайович, Литвиненко Віталій Павлович, Чика Василь Юрійович. Завдяки їм проходить це свято. Без них ми б не змогли провести для людей це свято.
Дівчата в садочку, в світлому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в світлому куточку, жде дівчина, жде.
Поэтому поет.